Головнокомандувач З С У Олександр Сирський тримає запорізький напрямок на особливому контролі. Сюди перекидають елітні підрозділи військ та посилюють оборону, зокрема в районі Кам'янського, де тривають особливо жорсткі бої. Ворог намагається просунутись далі, але З С У тримає оборону та не дає йому закріпитися. Чи бояться запоріжці та гості міста загрози з боку ворога та загострення ситуації? Як оцінюють дії військових та влади? Про це запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
У мене троє е, племінників е, служать е, в- на нашому фронті, то я вірю, що все буде добре. Я вірю, що все буде добре. Запоріжжя не окупують. Військові роблять все можливе. Я точно знаю, що військові роблять все можливе.
Страшно, звісно. За дітей, за внуків страшно. Я вірю в все, що буде добре. Дай Бог, щоб було все добре.
Та за три роки вже перестали боятися, тому що вже надіємося, звісно, на лучше, а бояться перестали. Нас вивезли примусово, тому що клепали так, що нема вдома, нема нічого у мене, <laughs> розумієте, нема. Ні, нікуди, я не любитель переїжджати з міста на місто. Приїхав на одну, знаєте, як кажуть, на одному місці і камінь травою обростає. От одна надіжда, що воно должно закінчитися все-таки. Ну, три роки, це ж всі війни до п'яти лет. Ну, може, п'ятилетка вже це закінчиться, все це будемо по-нормальному жити.
Я волонтер, я допомагаю людям, якщо потрібно буде, але, ну, потрібна валіза, потрібно, якщо треба, але ми віримо в З С У. Я вірю, що наша влада робить все, що потрібно для того, щоб захистити наше місто.
Якщо навіть окупація і буде, в принципі, варіанти у кожної людини в голові прорисовуються, хто що буде робити під час таких ситуацій. А буде це чи ні, тут без коментарів, тому що якби наші військові роблять свою справу і, сподіваюся, все для того, щоб вони робили це якомога краще, в них є і буде.
Я в ужасі. тридцять першого числа прилетіла у мене на дачу, розбило кришу, вікна, двері, все. Так що я готувалася в санаторій йти, а зараз іду, еле жива. Кошмар. Дуже страшно, а куди діватися? Їхати немає за що. А там безплатно ніхто нікого не жде. Щоб вони, гади, подохли всі за один миг. За що нам оце таке? За що? Труди сорок чотири років пішли насмарку. Представте, у мене в квартирі весь кафель подставав від цих вибухів. Слава Богу, живі. Ну, страшно. <laughs> Що можна сказати? Я молю Бога кожен день за наших солдатиків, щоб їм Господь Бог дав сили і щоб вони залишилися живі і неушкоджені.